Дівчатка, давайте покажу вам, над чим я зараз працюю. Це мій рукавчик моєї блузки, моєї вишитої до перемоги. І, значить, на якому я етапі? Дивіться, це верх, так? Верх блузочки, це рукавчик. Значить, я позаповнювала ось тут ось ці квіточки і звернулась до схеми, і я неправильно вишила. Тобто я автоматично, знаєте, коли я заповнювала світленькою ниточкою ось оцей елемент, ну, тобто тут, бачите, так воно світленькою ниточкою зашивається. Тут оці квіточки такі вони, ось такі вони гладенькі, ну, з такими краєшками, з такими краєчками, <laughs> ну, не знаю, як сформулювати, з такими краєчками, бачите? І я автоматично, тому що, ну, узорчик практично такий самий, і я перенесла ці пелюсточки на цю сторону. Потім дивлюсь на схему, ви знаєте? Дивлюсь на схему, ось, а на схемі, от, а на схемі вони гостренькі мають бути, гострячки. А в мене такі заокруглені. О, не могла слова підібрати. Тьфу, думаю, йолки-палки, неправильно. Але потім думаю, ну, коротше, це моя блузка, моя вишита, <laughs> і в цьому нема ніякого страху. Тобто, ну, от єдиний отакий от косячок, ну, якщо можна це назвати косячком, але думаю, що ні. І потім я, значить, заповнила вже ось ці полосочки, так? Ось я заповнила. І мені, значить, треба заповнювати серединку. Ну, квітку елементарно, навіть до схеми можна, просто схему один раз подивитись. І зрозуміло, що тут просто серединочка такою лічильною гладдю от заповнюється світленькою ниточкою, тут усе гаразд. Потім, значить, треба заповнювати серединку. Беру схему. Так, я беру схемку, ось тут така є схемка, і на ній що я бачу? Я бачу оце все світленькою ниточкою. Бачите, тут заповнюються такі шнурочки. Ну і потім теж лічильна гладь, тут така коса гладь, такі квіточки, не забути зробити солов'їні вічка. От, ну і все, нічого тут такого от немає. Ну і почала я вишивати Значить, ось ці, почала я вишивати ось ці такі стовпчики, так? Ну, чесно кажучи, я коли їх розпочала, я думала, що я на них зламаюся. <laughs> Що думаю, ну, йолки-палки, воно таке, знаєте, дрібненьке і таке там в три ниточки, так як по схемі я розібралась, тому що відеоуроку нема уроку, щоб ви розуміли. Я просто по схемі сама. Але, ви знаєте, з часом я так почала помаленьку-помаленьку, мені сподобалося, і навіть я отримала задоволення від вишивання ось цих стовпчиків. Нема там ніякого страху. Потім тут ще є такі елементики, ну, от лічильна гладь, тут легко воно заповнюється, і потім такі косі оці тут квіточки. Ну, таке. Треба просто акуратненько порахувати ті ниточки. Чомусь у мене тут трішки стягнуло канву, ну, я сподіваюся, воно потім якось розгладиться все, розпрямиться, все буде добре. От, тобто, ось оцю частинку, так, свого рукава, так скрипить мене крісло, і там от і на вулиці люди, то не зважайте на ті посторонні звуки. Значить, от оце от половинка рукава, так, от частинки. В мене вже вишита, я перейшла, зірка у мене була вже раніше вишита, і ось тут мені треба, значить, заповнити. Ось тут я просто в мене тут ще ниточки не вистачило. Бачите, мені ще ось тут треба закінчити. Тут у мене є якраз такий кусочок ниточки, від чогось залишилось, мені його вистачить. І мені, значить, ось я розпочала цією світлою ниточкою заповнювати ось тут цей рукавчик. От над чим я зараз працюю. Тобто, коли я закінчу світленькою ниточкою тут, так, то мені залишиться позаповнювати тут оці квіточки, тут якісь будуть. І я переживаю, переживаю, що у мене не вистачить ниточки середньої рожевої. От, ну, побачимо. Я вам скажу, <laughs> тому що все-таки ми ж купували набори, і цікаво, чи вистачить, чи не вистачить. Побачимо. Ниток. І зараз так у мене в голові все-таки крутиться, ви знаєте, от щодо новин і щодо всього, я так собі думаю. Дивіться, у тій федерації русських, в них же ж купа там отих народів. Я ще от пам'ятаю, це ж, дивіться, отак навскідку їх можна навіть пригадати. Там же ж є, от як по карті, ну навіть не по карті, в них же ж там є якісь карели, і ті удмурти якісь є, і башкири, чуваші, якісь черкеси, чеченці, І інгуші, якісь і осетини в них там є, і буряти, якути, оті чукчі в них є, нанайці. Це лише те, що я так, що можна пригадати, а там ще крім цих є там мільйон. Ну, не мільйон, ну я так от кажу. І дивіться, це ж все якісь народи унікальні в своєму от виді, так? Зі своєю культурою, якимись отими віковими надбаннями, такими отими історичними. І вони що, от ці всі народності, вони вважають себе русські? Що вони типа русські? Чи як? Я в шоці, я не знаю. І оті русські, оті нанайці, вибачте, це вони приходять вбивати нас, українців? Це вони тут захищають русський язик? Чи що в них в голові в цих народностей? Як вони живуть? Як пропаганда їм промила оті їхні мізки? Як вони не розуміють, що вони мають померти тут, в нашій українській землі, якщо вони вбивають українців? Я кажу, Господи Боже мій, як все воно, Боже, ну чому та Якутія не може бути країною Якутією з їхніми алмазами? І я впевнена, ну, можливо, їх і світова спільнота би підтримала, якби вони, але там нема, мабуть, нема кому там вспливати, як то кажуть, і голову піднімати. Там вони, мабуть, ті народності, капут тим народностям. Ну, хоча, може, й не капут. Коротше, забудьмо за їх, значить, за вишивку. Тобто, ви розумієте, <laughs> ви бачите, так, на що я вишиваю. От, бачите, як я вже просунулась. Тобто, я працюю. <laughs> Я працюю і працюю. Дівчатонька, я вам і далі ще покажу, як я в чоловічій вишиваночці просунулась, і покажу вам свій вишитий ще один рушничок. Приїхала в село, дівчатка, і чую кіт, знаєте, щось муркотить. А тут дивіться, і він, мабуть, надгриз оцю мишку. Бачите, мишка сидить. Ой, і вона, бідолаха, вже якась притрушена, вже, видно, надкушена. Миша. Ой, от яка халепа. Томас. Куди той кіт пішов? Вже він награвся, видно, з цією мишею, вже йому не цікаво. Ось він, охотник. Ой, молодець. Такий гарний котик. Ну що ти ту мишу? Проганяй її, проганяй ту мишку. Проганяй. Бачиш, мишка вон сидить. Томас, вже тобі не цікаво, так? Отакий ото в нас котик в селі, який Ось такий хороший, ось така о мордашка, такий о котячка. О, бачите, вже йому не цікаво з цією мишкою, вона, мабуть, надгризяна. Та, Томасику? Томасику, котячку. Оце село, дівчата, це село, от миша притрушена. І котячка оця така, яка її зловила. Просто понюхав і пішов. Ну і, любі мої квіточки, ще треба зібрати малину. Ось такий тут у мене великий малинник. Ось, і дивіться, та краса, те щастя назріло. І треба все це збирати. Ось вони, ці бубоньки. Ось. Любите малинове варення або взагалі от сиру малинку. Я дивлюся, ще дуже багато зелепух, хоч би не було ніяких заморозків, знаєте, не хочеться, щоб пропала. Ось, і те путінське хуйло хоче все знищити, не дати нам жити. Тьфу, сподіваюсь, воно вже здохло. Друзі, привіт! Сьогодні у нас 12 вересня, слава Богу. Ви знаєте, 201-й день війни з Росією, повномасштабного, з моменту повномасштабного вторгнення. Ви знаєте, дочитала, що сьогодні день усвідомлення. І крім того, Міжнародний день в'язання гачком. Я вітаю усіх, хто вміє в'язати гачком, я не вмію, до речі. От спицями вмію, ви знаєте, а гачком не вмію. Перед вами заповнений рукав моєї блузки вишитої. Так, я от довго мене немає на каналі, але я працюю, я от не сиджу, склавши руки, і хочу вам представити повністю заповнений рукавчик. Користуючись схемою, все я тут вираховувала, дещо заповнюється, дещо так, знаєте, взяти рукою провести так цікаво на ощуп. Квітка, центральний елемент заповнюється найлегше, тому що тут просто лічильна гладь, от відступається ниточка, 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 і отак от все заповнюється легко. От узорчик повторюється, низ рукава у мене ось в такому стані, тобто мені залишилося зробити зубцювання. І все. І будуть рукави готові. До речі, не просто один рукав готовий, а і другий рукав теж готовий, щоб ви розуміли. Ось, другий рукав теж готовий. Лишилось тільки зубчики зробити, так?
От. До речі, всі свої враження по цій сорочці я зніму окремим відео, я вже роблю нотатки, так, щоб нічого не забути. І я думаю, кому буде цікаво послухати, як от воно купувався, той набір, як він вишивався, я все розповім. Щодо ниточок вистачило чи не вистачило, теж розповім. От, що мені не вистачило в схемі. Ну, от такі різні нюанси, знаєте, я все-все от фіксую, щоб нічого не забути. Ну і саме цікаве, це горловина, як на мене. І показую вам, що я її теж уже закінчила. Ось моя, значить, горловинка, ось так вона виглядає. Тобто основні елементи ці зірки, між ними заповнюються такі різні елементики рахунковою гладдю. Ну, лишилось вирізати, розумієте? Так з острахом до цього ставлюсь, але нічого. Оці ниточки я не випорюю, думаю, це, можливо, кравчині потрібно буде, тому що тут плечко, тут плечко, знаєте, щоб вона орієнтувалась, серединка буде вирізана. От, заповнюється все згідно схемки. От, ну, коли вже, знаєте, руку наб'єте на рукавці, то тут вже немає що робити. Тут воно вже елементарно заповнюється все. Ну, як на мене, досить симпатично, досить нарядненько дивиться. От. Ну і не знаю, як обробляти низ сорочки. Ще ж має бути щось понизу. Ну, не в схемі, не відео уроку, нічого немає. Тому я думаю, що я виріжу, закінчу рукави і відкладу це. А коли вже буде урок по закінченню цієї сорочки, як низ, скільки відступити, чи там зубцювання, чи там просто, можливо, мережкою прутик. Ну, не доточу вам, дівчата, нічого не скажу. Ото любуйтеся, кому цікаво, ось цією красою. Тобто, бачите, отак воно переливається, ниточки турецький шовк, ну, ви пам'ятаєте, хто дивиться, так? І все отак от гарненько воно, от уявіть, отут буде шия, от, і тут ще, може, коралі якісь. <laughs> Ой, ну, не знаю, в якомусь такому пригніченому стані, ледь-ледь себе, просто себе витягую, ви собі не уявляєте, оце єдине такі чудесні новини з фронту. От, відвоюють хлопці нашу землю, ото тільки мене рятує. Ну, не знаю, якось і не хочеться на якісь антидепресанти присідати, але намагаюся вже якось не сильно в тих новинах без кінця бути. От це мене рятує. Крім того, ви будете сміятись, але я отако <laughs> на цьому пригніченні, на тому, що не хочу нічого і що мені робити, я взяла і вишила ще один рушничок. Тобто Я пішла в магазин <laughs> офлайн, придбала домотканне полотно невідомо якого каунту. Воно набагато крупніше, ніж те, яке були в наборах оцих, де я купувала той рушничок, на якому вчилася. І щоб використати нитки, які у мене були, знаєте, жовтенькі, от у мене ще оці крю біленькі полишалися. Ну і я докупила там два моточка, я вишила ще один рушничок, вже не по схемі. По схемі ось тут, ну, немає таких жовтих промінчиків великих, а такі маленькі, ну, у мене великі. Крім того, я додала жовтих зірок ось тут, отут, ну і симетрично там. І от я думаю, якщо зубцювання, от так як в рушничку, тут оці зубчики йдуть, і на сорочці, то я таке зроблю. То я ж це вже вмію робити. Ну, швидше всього, що так, ну, не знаю. І ось вишила, і тому цей рушничок виявився трішки більший за той, який мав би бути. Ну, але хай буде, тому що я свій подарувала, знаєте, я подарувала похресниці, вона, бідолашка, зараз захворіла ковід і навіть попала в інфекційну лікарню. Ну, одужає, я впевнена у цьому, одужає, все буде гаразд. Ось така краса, тобто воно дуже гарно. І ви знаєте, я спочатку думала його продати. Думаю, а що якщо його продати і гроші от перерахувати хоча б 80%, ну 20% лишити, щоб ще придбати тканинку і нитки, і перерахувати на фонд, наприклад, от допомогти воякам. Але я навіть не знаю, скільки це оцінити. Я поняття не маю, скільки воно може коштувати. Не знаю, дівчатка, я вже так думала, може запропонувати, знаєте, дехто шукає якусь невеличку вишиту річ, десь от лишити комусь на згадку іноді про себе, або може хтось десь жив в евакуації, щоб, ну, це от ручна робота, оце виворіт мій. Ну, він, звісно, не ідеальний, от виворіт. Бачите, тут ниточки от жовтенькі, де-не-де видно, де перетягувалась оця ниточка. Ну, але я думаю, що все рівно виворіт достойний, все, ниточки поховані. Ще мені лишилося отут, от, знаєте, пообрізати трошки оці от кінчики, попрати його і все. І отакий рушничок <laughs> я вишила знов. Ну, це на нервах, це нервова, дівчатка. Це нервове. От на тих нервах вишита ще одна така річ. То не знаю. Не знаю. От поки що ось він в мене лежить, то не, ну, або от якось так. Отак от. Все, друзі, на цьому я, мабуть, буду закінчувати. Ні, не буду закінчувати, я ще вам скажу. Ну, думаю, що ж я вишиваю тільки ті вишиванки, нема в мене чим якось вам розбавити, щоб ви щось новеньке подивились. Ну, я лише, в мене була коробка від телефону.
От я її не викидала, я тільки спромоглася, я думаю, ви знаєте для чого. 60 хрестиків на 60, ну і ниточки деякі такі там в мене були, я поскладала. Це я почну ще одну хатинку. Пам'ятаєте, в мене є такі хатинки, я вишиваю. Хочу розпочати, дивлячись з ниток, з кольорів, там буде така хатинка осіння. Там такий гарбуз, знаєте, урожай. Бачите, такі гарні нитки. Тут не всі тих ниточок, яких у мене немає, я буду заміняти на подібні. Докуповувати спеціально не буду. Схему показати не можу, вона в мене в телефоні, в електронному режимі. Розпочну швидко, швидко вишивається, вишию, буду показувати вам. Покажу ту хатиночку до колекції. Ну і отакі проходять отак от ті дні та війна, ну але все рівно працюємо, працюємо. Якось намагаємося хоч ту економіку підтримати, хоч грошей заробити. Немає, це, знаєте, така приказка. Скажіть, де заробити гроші? Роботу не пропонуйте, я туди ходжу щодня, грошей там немає. Це про мене. Оце про мене, зіроньки мої. Ну, не знаю, можливо, комусь от потрібен рушничок, то пишіть в коментарях, я можу його продати, але не знаю. Ну, складіть, можливо, ціну. Тут 4 мотки чи 5 мотків, не пам'ятаю, ниточок. Вони недорогі, ті ниточки, це турецький шовк. Саму роботу оцінити тяжко. От, ручна робота, не знаю, не знаю. Ну, але не беріть в голову, якщо що, то такі думки в голос просто, знаєте, вже не знаєш, як допомагати військовим, де брати гроші, і як, і що. Все, друзі, сподіваюся, якось, хоч на трішки, на пару хвилинок, ви побули зі мною, все буде добре. Я думаю, от зараз дуже гарні новини з фронту. От. Ну, будемо молитись за наших хлопців, аби вони тільки були здорові там і воювали, щоб ми були, щоб ми жили, щоб була Україна, щоб все було у нас гаразд. Вони кладуть за це своє життя. Пам'ятайте, пам'ятаймо, пам'ятаймо про це, про їхній подвиг. Все, дорогенькі мої дівчатонька, щасливо вам. До наступного відео. Пока. Не знаю, друзі, чи ви розмовляєте до своїх рослин, якщо вони у вас є. У мене їх небагато, але одненька у мене є орхідейка, їй вже не пам'ятаю, купа років. І я в свій час, отут якась така ще штучка вискочила, і я розділила її. І вона, бідолашка, у мене декілька років не цвіла, і ось така молодець зацвіла, хай небагато квіточок, але ж ну така вже мила, гарна моя красунечка. От. І от живенька все відновилася і випустила декілька квіточок. А друга щепочка, ту, що я відокремила, то ні. Просто три зелені листочки, але вони теж живі.
Все гаразд. Ну і останнім часом помічаю за собою, що примовляю: Боже, яка ти молодець, яка ти, дай тобі Боже здоров'я, знаєте. Квіточко моя, цвіти, цвіти на перемогу нашу. Ось таке щось. Друзі, отака у мене краса зацвіла.